Добрий день, дорогі учасники конференції. Мене звуть Вікторія Бак, я вчителька біології Бахмутського ен ве ка номер одинадцять, викладачка природничих наук музичного коледжу при Дніпровській академії музики, кандидатка педагогічних наук. І сьогодні хотіла з вами порозмовляти або звернутися до вас з таким дуже невеликим виступом, який стосується вміння кожного українця тримати удар. Про особливості наші, це, мабуть, національна така особливість також, яка через тисячоліття вигартувалася в нас, і вона пов'язана з тим, що будь-які труднощі не знищують нас, а активізують в нас якісь такі механізми, які дозволяють не просто нам пристосуватися і виживати, а ще будувати щось нове. В місті Бахмут я жила все своє життя. Я там народилася. Народилася в такому родовому гнізді, яке побудували два брати. Вони побудували його тоді, коли повернулися з Сибіру з, разом зі своєю мамою, коли отримали звістку про те, що їх тато пропав безвісті. Що зробила тоді їхня мама? Вона знищила цю звістку, бо всі, хто пропав безвісті, вважався ворогами народу. І самотужки вирішила повернутися на рідну батьківщину і вирощувати своїх синів. Ну, бабця потрапила тоді, туди напередодні війни разом з дідусем і родиною, бо вони поїхали піднімати Сибір. Хоча це була дуже така для мене невідома до кінця історія, чому вони все ж таки з чорноземів українських вирушили туди. Але є така думка, що це тому, що бабця ніколи не хотіла більше повертатися в село, бо саме там пережила голодомор і втратила свою маленьку дитинку, одну первістка свого. Ну, зараз я не хотіла про це вам, дорогі мої слухачі, розповідати, хоча і про це теж. Мені хотілося розказати трошечки про наше місто Бахмут, яке продовжує оборонятися. Так як я корінна мешканка міста Бахмута, то все, що там відбувалося, проходило на моїх очах. І спочатку, коли от в чотирнадцятому році розпочалась війна, більшість наших моїх друзів, моїх знайомих, ми об'єдналися для того, щоб надавати опір ворогові. І ми допомагали добровольцям, ну, тобто робили те, що роблять більшість волонтерів в те, в ті складні часи чотирнадцятого року. І, як нам здавалося, наше місто залишалося українським саме тому, що в ньому жили ми. Ну, а потім Це двадцять четверте лютого. І більшість із нас була впевнена, що ворог піде на саме схід, і ми ніхто не побігли з свого міста. Ми продовжували, школа наша продовжувала онлайн працювати, хтось там виїжджав, хтось не виїжджав. Ми працювали. І головне, що там врятували там своїх онуків зовсім маленьких, а всі інші, хто наші родичі, сини, хто був десь далеко, всі поверталися до міста. Ми готувалися до його оборони. Ну, навіть із коктейлями Молотова готувалися, думали, що ну, раптом вони полізуть і щось треба буде робити, а ми ще не досі готові, не зовсім готові. Но потім сталося так, що прийшлося дуже важко переживати всі події, які відбувалися. Ми допомагали і в шпиталі надавати допомогу нашим хлопцям, коли яких йшло дуже багато тоді з-під Попасної, в Попасної точилися сильні бої. Ну, а вже наприкінці літа, початку осені прийшлось виїхати мені в тому числі. І весь час я була впевнена, що Бахмут залишиться українським. Звідкіля така впевненість? Я знаю дуже непогано його історію і знаю, що це був такий фронтір. Тут була фортеця, дійсно була фортеця, вона була збудована, ця фортеця, саме для того, щоб захищати території тоді, величезні території Російської імперії, вона вже тоді існувала на той період, від ногайських татар. Але в цьому фронтирі певний період часу існувало тільки козацтво. Сюди воно наїжджало. Спочатку це не була фортеця в тому вигляді, в якому вона почала існувати десь приблизно триста років тому. Це був такий, знаєте, роз'їзд козацький, який сюди приїжджав і доглядав цю місцину. І в всіх місцях завжди точилися різноманітні бої. Відомо, що фортеця Бахмут як фортеця впродовж довгого часу від от ворога свого відкидала, це продовжувалась там осада, остання осада, яка йшла, була от дуже довго, і не дивлячись на цю осаду, все ж таки ворог не пройшов до фортеці Бахмут. Багато яких історичних речей ми знаємо, знаємо про повстання соліварів під керівництвом Кондратія Булавіна, яке також тут було в Бахмуті, яке жорстко подавлено було Петром, і Петро знищив весь Бахмут, спалив його, а потім знов його відновив, тому що зрозумів, що тут потрібен цей форт... ця фортеця для захисту кордонів. Ну, а от те, що стосується всіх подій двадцять четвертого і до сьогоднішнього дня, для мене це, розумієте, дуже важка історія. Я багато чого не хочу, безумовно, зараз розповідати, але це історія про те, як ми можемо, українці, любити і як ми можемо захищати своє, і в плані не тільки майна, бо майна вже, розумієте, там практично і нема, а в плані то тих цінностей, які для нас дуже важливі.
І сьогодні на цій конференції буде також представлена і робота одної дівчинки з Бахмута. Цікава доволі робота, яку ми робили не, безумовно, під час бойових дій, але в той період, коли зовсім неподалік від нас ще точилися військові дії, в тридцяти кілометрах від Бахмута вони точилися. Ми виконували цю роботу. Весь час хотілося щось таке важливе сказати про наше місто. І оце свідчить про те, що не дивлячись ні на які складнощі, от коли відбувається якась така хвилинка затишшя, коли відбувається хвилинка можливості щось будувати, то ми постійно починаємо будувати, не дивлячись на те, що ворог зовсім поряд, і він може все знищити. Так і ми будували там, саджали свої городи, вирощували свої помідори, вирощували дітей, будували якісь такі плани на майбутнє. Все це робили, не дивлячись на те, що ворог був зовсім поряд, і що от він прийде і все знищить. І особливостю нас, українців, є оте вміння, не дивлячись на небезпеку, продовжувати наполегливо працювати для того, щоб відбудувати для своєї родини, для своїх дітей, для свого майб-, свого майбутнього отой простір, в якому буде добре, в якому буде жити, буде жити любов. Сьогоднішня наша конференція, вона такі перші кроки в науки, в науці, вона свідчить про те, що як би не було складно, а ми знаходимося в стані важкої війни і знаходимося в цьому стані вже більше року, а в нас є діти, у нас є студенти, які можуть займатися наукою, які займаються наукою, які вибирають для себе теми, захопливі теми, працюють над цими темами і готові ділитися своїми досягненнями. Вони не оставили, не, за, не, не кинули свої регіони, дивлячись на те, що так небезпечно, не поїхали за кордон. А може хтось все ж таки поїхав за кордон, але продовжує своє життя пов'язувати з Україною. Це дуже важлива риса нас, наш, нас, українців. Любити, захищати своє і в будь-яку хвилину, коли є, з'являється така хвилина, відбудовувати той простір, в якому ми будемо існувати. Україна буде існувати завжди. Ну, вона вписана в простір вічності. І саме тому вписана в цей простір вічності, що в ньому є такі діти, як ви, які здатні в будь-яких складних умовах вести наукові дослідження, займатися творчістю і цементувати, як кажуть інколи, простір Робити фортецю не тільки на території Бахмута, а крізь, крізь, де є ми, українці. Бажаю вам сьогодні успіху і розумію, що кожен із вас проходить своє випробування, його характер відточується, а відточується саме тому, що кожен з вас, українець, українець, може любити свою справу, свою рідну землю, своїх близьких рідних і те, чим вони зараз займаються. Всього вам найкращого, бажаю успіхів!